Привіт, моя люба Емілька! Це я, Маша. Знаєш, щойно зранку прокинулася, відкриваю очі і згадала, сьогодні ж такий важливий день. Сьогодні у когось день народження. А знаєш у кого? У тебе, так, саме ти, наша чарівна іменинниця. Ура! Це значить торт, обіймашки, подарунки. Навіть ведмідь дозволив мені прикрасити всю галявину святковими кульками. А ще свято! І вона саме для тебе. Давай зазирнемо до моєї чарівної скриньки. Подивимось, скільки ж тобі виповнилось. Ого, 4 роки! Ти вже така доросла. Все треба святкувати на повну силу. Дивись, я навіть прикрасила твоє фото в найкрасивішу рамочку з ведмежатами, кульками і тортом. Яка ти чарівна, от така усмішка. Тобі б у мультик до мене.